Дня, друзі. Сьогодні у нас таке важливе питання. Питання відносно фізичної особи. І так, дуже багато хто з активістів піднімає це питання, як вийти з стану фізичної особи і що в цьому випадку робити, і як взагалі, ну, трактувати от таке, цей юридичний термін. З цього приводу ми звернулись до Міністерства юстиції, от відповідь з питанням, коли, ким і на підставі яких юридичних документів було створено, зазначено статус, ну, громадянина як статус фізичної особи. А чому от я кажу так от? Тому що, ну, дивіться, от, друзі, от, в Конституції України, хто не знає, нема визначення фізичної особи. Якщо немає визначення, чому тоді вдруг приймається цивільний кодекс, де вдруг з'являється фізична особа, і вони там зараз, от я зараз почитаю, що вони там кажуть. Тобто, що це? Цивільний кодекс вже протирічить Конституції України. А чому це так важливо, я зараз поясню. І так, я просто пройду зараз по відповіді, які вони надали. І, до речі, <laughs> як не дивно, вони вже посилаються на акт від 24 серпня, де український народ, де Верховна Рада проголосила створення самостійної української держави України, до речі. І так, відповіді. Я читаю з відповіді, ну, коротенькі такі, более цікаві такі моменти. І так, 1 грудня в Україні, 1 грудня 91 грудня в Україні відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності України та створення, вони пишуть, волевиявлення українського народу та підтвердження акту незалежності України і створення самостійної української держави України. До речі, раніше вони про це не писали. Йдемо далі. Вони зазначають, що згідно 8 грудня 1991 року було укладено угоду про створення співдружності незалежних держав, які визначено, що СССР як суб'єкт міжнародного права і геополітичної політики припиняє своє існування. Друзі, а що це значить? Ратифіковане постановою ще Верховної Ради. Тобто 9 грудня було, ну, наскільки я пам'ятаю, я зараз перепровірю, було проголошення СНГ, а тут вона вже її створює. Ну, добре, ми це розберемося. Далі. 21 грудня 1991 року підписана Алматинською декларація, в якій зазначено, що створення співдружності незалежних держав припиняє своє існування. Все. Друзі, от це дуже цікавий момент. Я думаю, треба окремо зробити відео Що воно важливо в якому сенсі? Тому що український народ на 4 грудня 1991 року, згідно рішення ЦВК, створив свою державу. Тобто він підтвердив акт проголошення незалежності. А інші держави це не зробили. Тобто ми, думайте, друзі, на сьогоднішній день маємо всі права і повноваження на всю територію СССР в рамках СНГ. Думайтесь. Тобто кордони України закінчуються аж де? На Тихому океані. Це так для розуму, щоб ви розуміли. Далі. Верховна Рада приймає 12 вересня 1991 року про правонаступництво, де в депутатському складі, вдумайтесь, орган державної влади визначається Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української ССР. Друзі, ну от ви зрозуміли, що вони написали. <laughs> Тобто депутати Верховної Ради УССР знаходяться в невідомій структурі з назвою Верховна Рада України. Друзі, ну це просто правовий такий нігілізм. Далі. Всі громадяни СССР на момент проголошення незалежності України, які проживали на території України, до речі, я всім це кажу, є громадянами самостійної української держави, як вони кажуть, України. Тобто, друзі, всі, хто проживали на території України, ну, УССР, після проголошення є громадянами самостійної української держави. Але мова йдеться про ті, хто визнав державу, а ті, хто не визнав державу, вони стали що? Апатридами. Хто такі апатриди? Це ті, хто не визнає державу українського народу. Вони повинні бути або прийняти громадянство, визнати державу, або покинути територію самостійної української держави України. Ну, про це окремо відео ми зробимо. І так, ми переходимо далі по фізичним особам. І так, що тут цікаво? І так, вони нам кажуть, що Україна, згідно Конституції, яка була прийнята, є суверенна і незалежна. Тобто, друзі, ну не може бути вже суверен, не може бути незалежним. Тому що що таке суверен? Це суб'єкт, якому належить абсолютна влада. А хто у нас суверен? Суверен є український народ. Щоб ви розуміли, що ви, як суверен, маєте абсолютну владу, друзі. От так визначив <laughs> Конституція, визначила так. Тому ви вже не можете бути фізичною особою, тому що в Конституції не визначено взагалі фізична особа, тому що суверен не може бути фізичною особою. Але що ж вони пишуть далі?
І так, щодо терміну фізична особа, то переходимо до відповіді Міністерства юстиції. І так, в законодавчому акті, там, згідно там, статті 24 Цивільного кодексу, учасники фізичних відносин є фізичні особи та юридичні особи, а люди як учасник цивільних відносин вважаються фізичними особами. Друзі, так це вже неповага до громадян України. А чому неповага? От, друзі, от я зараз відкриваю витяг з Генеральної асамблеї ООН від 1977 році, яка дала визначення поняття фізична особа. Друзі, слухаємо уважно. Фізична особа – це не є громадянин, друзі. Фізична особа подана приватно в міжнародному праві, глава 6 пункт 1, фізична особа – це є мігрант, тобто особа, яка не має права зв'язку з цією державою, тобто не є її власником. Друзі, ну скажіть, от я не знаю, хто писав цю статтю в Цивільному кодексі, ну це що є? Це є вже державний заклад проти українського народу. Тобто нам міжнародне право каже, що фізична особа не є громадянином, а вони пишуть, <laughs> ну думайте, і нам нав'язують, що фізична особа це є громадянин. Більше того, це є ще і що громадянин якоїсь там іншої держави. Більше того, вони ще посилаються, от вони пишуть там, посилаються на митний кодекс, думайте, пишуть те ж саме про адміністративну процедуру, особа, фізична особа це в тому числі підприємець, громадське об'єднання, що не має статусу юридичної особи, створено згідно з законом, законодавства іноземної держави на підставі міжнародних договорів. Так, друзі, ви протирічите міжнародному. Асамблея ООН вам чітко зазначила, що фізична особа не є громадянином. Крапка. І, друзі, от я вже не буду далі читати. От що робити от в цьому випадку? Ну, друзі, ну перше, треба що? Врегулювати це питання. От ми підняли це питання, треба його врегулювати на законодавчому рівні. А чому необхідно врегулювати? Тому що якщо фізична особа не є громадянином, а згідно Конституції України, тільки громадянин, стаття 95, має що? Має право що? На частку національного багатства, на розподіл бюджетних коштів, в тому числі і територіальна громада. Розумієте? І от таким чином, друзі, нас з вами усунули і зробили недієздатними. Розумієте? Не тому, що от кажуть, от ми там, нас там перевели в стан. Да ні, ні, друзі, не нас перевели в стан. І за ваше небізнесі ви стали недієздатними. А недієздатна особа що є?
Вона втрачає всі свої права і повноваження. А в Конституції України зазначено, що всі права і конституційні повноваження має тільки український народ. Тому, друзі, от це таке первинне таке відео, тому що далі ми вже підготували відповідні документи, вже подаємо, от я даю всім, хто зрозуміє, про що йдеться мова, документи до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Міністерства юстиції, тому що це поняття фізична особа суперечить Конституції. Щиро ваш Дмитро Павліченко.